Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під Банковою автозаки, а в Києві до мітингувальників приєднався Кличко. Сьогодні протестувальники зібралися, щоб висловити протест проти ухвалення скандального законопроєкту щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП. У Києві та Львові розпочалися мітинги проти ухвалення законопроєкту, який скасовує незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. У столиці сотні людей зібралися біля театру імені Франка неподалік урядового кварталу. Люди тримають безліч плакатів на підтримку НАБУ і САП, а також звинувачують владу у свавіллі. Вето на закон, ні корупції у владі, скандують протестувальники. У Львові протестувальники зібралися біля пам'ятника Шевченка. Як додає Радіо Свобода, мітинг також відбувається у Дніпрі. У середмісті Дніпра зібралися на акцію близько півсотні людей, які закликають накласти вето на законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять щодо НАБУ і САП. Нагадаємо, що сьогодні, двадцять другого липня, Верховна Рада схвалила скандальний законопроєкт, окремі пункти якого ліквідовують незалежність НАБУ і САП та підпорядковують їхню діяльність генпрокурору. Кожному поколінню притаманно сумніватися у своїх наступниках, пише Антон Синенко. Ось ця молодь не така в наш час, а ми вітер в голові, ніякої відповідальності. Але штука в тім, що весь український прогрес і розвиток, в тому числі боротьба з відверто ідіотськими, людоїдськими і фашистськими традиціями та боротьба за справедливість завжди вивозяться на плечах молоді, яка у певний момент виявляється небайдужістю або ані до власного щасливого майбутнього, ані до спільного сумного минулого. Сьогодні я був біля Франка і не вірив очам на те, що я був старим передлом, але мені відверто здавалося, що на акцію протесту прийти тільки наше покоління тридцять п'ять плюс, бо лише ж ми розуміємо розмір катастрофи, який стався сьогодні у Верховній Раді, бо ми прошарені, зрілі, читали книжки, тягнемо сім'ї і побут, та вже на собі відчули фразу «Якщо ти не цікавишся політикою, врешті політика зацікавиться тобою». А молодь, вона вся в тупих тіктоках та інстаграмах, в яких придуркуваті відео гуру культивують дурість, сірість, пофігізм і кліпове мислення. До речі, переконаний, що оті веселі рілси та шорти, де з вуличних інтерв'ю в коротких опитуваннях підкреслюється, наскільки у нас недалеко школяри і студенти, бо не відрізняють Швецію від Швейцарії та стверджують, що сім на вісім – сорок вісім. Робляться не просто так, а щоб демотивувати наше суспільство. Так от у нас прекрасна молодь, їх тут були сотні тисячі, тисячі юних людей, які народилися після появи Гугла. Звісно, Зеленському, який мешкає в своєму вигаданому світі, покладуть на стіл теку, де буде написано три проплачені каліки за заздалегідь підготовленими транспортантами ваше високосіятельство. Але їх були тисячі з кривими картонами з Нової пошти та Обухова і кривими ж лідерами маркером, аби якими було виведено близько те, що ємнісно демонструє оце фото. Та вони охуїли, і вони стопроцентні чорти. З моєї точки зору, сьогодні двісті шістдесят три народні депутати вчинили державну зраду. Під свої ж насмішки і улюлюкання, про які шкодуватимуть, я прошу, не порівнюйте те, що відбулося сьогодні з шістнадцятим січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді в чотирнадцятому країна ще не стікала кров'ю, був Крим і Донбас, але не було братських могил Бучі та розстріляного Ірпеня. Була ілюзія хоч якоїсь спроби мирного вирішення питання, але не було заваленого бомбами і спаленого Маріуполя. Було уявлення, що закони в Раді та понарошку їх можна скасувати, якщо що, і всі будуть живі цілі, і ніхто не постраждає. Але тоді не було зґвалтованих дівчат, дітей, відрізаних голів, маленьких продірявлених тіл, накритих рожевими ковдрами, десятків тисяч прапорів на цвинтарях всієї країни. І не було такої лютої у своїй байдужості злості, бо байдужа злість – це коли байдуже, що вже буде з тобою, бо й не таке бачив і відчував. Багато хто думав, що вони отямили, до чого призводить безрозмірність влади, але ні, так, ці лемінги законно творці існують. Вони не розуміють, що таке країна стоїла і стоїть не завдяки їм, квартирам їхніх тещ, тємок на дронах та відкатах. Коли тут все неслося, вони переживали здалеку. А нині мешкають завдяки заспокійливим зведенням від генералів, оптимістичним прогнозам від радників, смс-кам про знижки в магазинах елітного алкоголю і очікуванні нового покоління якогось чергового великого потужного чорного членовоза дві тисячі двадцять шостого модельного року. Це все дуже погано закінчиться. Тут, біля Франка, немає ідіотів, які не розуміють, що внутрішній розкол – це дрова. Але влада сама ставить суспільство на розтяжку. Протестувати не можна терпіти. Якщо суспільство не реагуватиме на дичину у владі, дуже сильно демотивуються ті, хто на фронті, вони боронять нас там. І офігівають від того, що за їхніми спинами утворюється маленька Росія. З усіма наслідками ясно, що якщо проголосували, то це вже антикори.
Не всі рішення та дивні ідеї, яких я підтримую, комусь такому на пальці наступили, але депутати, ви маєте розуміти, що Україна ці десять років стоїть виключно завдяки екзистенційному переконанню не жити так, як на Росії. Добровольці, зброя, звитяга, героїзм і підірвані мости та бої до останнього воїна – це все наслідок. А ви тут будуєте Росію. І якщо ви свого доб'єтеся, Україна впаде. І тут, у федеральному окрузі, не буде потрібні ані ви, ані ваші діти, ані бізнеси, з яких ви годуєтеся. Бо на заміну єдиній Україні є повно депутатів єдиної Росії, їхні діти, дружини, чоловіки, коханці і коханки. А вам і всім нам тут буде єдина колективна буча. Всі не втечуть, всі курви не втечуть. Пам'ятайте це, і ви ж розумієте, що ви гірші за тих, хто голосував шістнадцятого січня. Майте тихий вечір. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.